Ворог окупував наші міста, знищив наші домівки та затишок. Тисячі людей стали переселенцями. Але ми не зламалися, ми продовжуємо боротьбу, адже люди – найбільша цінність громади. Кожен з нас, де б він не перебував, і є Лисичанськ. Віктор Максименко, лисичанин, з лютого по липень 2022 року у складі бойового підрозділу, перебуваючи під інтенсивними обстрілами з мінометів різного калібру та танків противника, мужньо та героїчно стримував наступ переважаючих сил військ Російської Федерації в населеному пункті Креміна, Лисичанськ, Рубіжне Луганської області.
Я народився в Донецькій області, в селі Клещеївка Артемівського району. В 6 років ми переїхали в місто Лисичанськ Луганської області. І з 6 років я мешкав у місті Лисичанськ. У 2016 році я пішов добровольцем у Збройні Сили України, відбував контракт. 3 роки був на контракті в 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Після закінчення контракту у 2019 році, приїхавши в місто Лисичанськ, я пішов також добровільно на контракт в Державну прикордонну службу України. І з листопада 2019 року і по сей день я, як скажу, служу в Державній прикордонній службі України, знаходжусь на контракті. Повномасштабне вторгнення почалося для мене. Я якби був до цього в Збройних силах України і десь не 24-го, а десь 20 числа я зрозумів, що тут уже добре нічого не буде, бо ми службу несли в Гірському. І коли почалися обстріли з градів, тобто я жінку, дитина в мене була вже в Київській області, і жінку я відправив в Ірпінь, в Київську область. Ну, так більше рідних людей в мене не було. І теща ще. Теща виїхала, але трохи пізніше. Тобто, ну, можна сказати так, що я посприяв тому, що вони виїхали з міста Лисичанськ. Почались не просто обстріли, тобто ми стояли колись вже на Жолобку, це було у 18-му і 19-му році, і почалось, таких обстрілів ніколи не було, і ніколи так не відпрацьовували вони з ствольної артилерії, особливо з градів. І я розумів так, що якби відстань 30 кілометрів до Лисичанська, і я розумів, що якщо що не так, то я ризикую самим дорогим. Якщо вони заходять в місто, то вони знищують майже під фундамент. Коли ми заїхали в Бахмут, тобто майже та же Авдіївка, промзона, тільки кожен день.
Тобто кожен день обстріли. Деякі люди, які, як, наприклад, я за себе скажу, що начебто щось і бачив я десь колись, але ну, таких обстрілів, таких, тобто бої на ближній дистанції, відстані це, можна сказати, що, як сказати, що війни не бачив, тільки от війна, це оце коли в Бахмуті, оце настояща війна була. Основне, як ви сказали, це пропаганда. Ніхто не заважає мені спілкуватися українською, ніхто мені не заважає спілкуватися російською. Дуже багато людей, які спілкуються і російською мовою, але вони зараз, знаходячись на території, яка окупована, люди змушені, як сказати, підстраюватись під те, що прийшли росіяни, прийшли окупанти. Це просто окупанти. Ніхто ніколи не підіймав таке питання, як на якій мові ти розмовляєш. У нас до 2014 року це взагалі питання такого не було. Я вірю в перемогу. Я не просто вірю, я думаю, що вона буде. Що б перше хотілося, я не знаю, це, мабуть, провідати батьків, бо батьки захоронені на тій території, немає можливості, немає таких знайомих, які пішли б там, положили ту квітку батькам тим. Отак от. А так, звісно, ну, хочеться додому вже. Але я теж розумію, що якби, це все не нами все зроблене, не ми це все почали. І ніколи я в житті в своєму не думав, що з росіянами прийдеться воювати на рідній землі.
З кінця грудня 2022 року по кінець березня 2023 року Віктор в складі підрозділу прикордонної служби мужньо та героїчно виконував бойові завдання по обороні міста фортеці Бахмут Донецької області від навали російських загарбників. 17 лютого 2023 противник групою піхоти у складі 9 чоловік здійснив спробу штурму позицій прикордонників. В ході вогневого ураження та злагоджених дій військовослужбовців прикордонної служби противник поніс втрати та відступив. В ході бою вдалося захопити у полон одного військовослужбовця ПВК «Вагнер» зі зброєю.